Так, ріжемо дрова, зложуємо. Я помагаю.
Я сказав обрізка, а не дрова.
<laughs> Дрова, обрізки. О, скільки є, бачите. Тут зложуємо. Таку кучку нарізали.
Ага, Діма,
Ну, Діма зранку, я прийшла трошки допомогти. Буде скорій. Працюємо. Вечір. Йду по своїх дівчаток. Чесник посадили. Дрова трохи порізали. Зараз піду заберу козейкок. Тут біля ставочка, бачите. І все, і вечір. І чотири часа вже поночі є. Да, моя дівчинка, вона мене жде. Все, моя красопеточка. Наїлась? Поїла троньки? Ох, таке вкусне, як наїлася. О, чекай. Іди я заберу. Іди зараз ще дам зерна їм. Сіна. О, жде. Пошли, дівчатки. Додому. Йдемо? Йдемо. О, пошли. Ходімо. Йдемо. Знаєте, як трошки походять. Ще ж хоче щось поїсти, ну хай їдять. Трошки, о, такий в мене штир для її. Бачите, таким прибиваю. От трошки походить, то більше наїдається. Ще можна їсти. А так не можу випустити, бо, бо йдуть дівки. Вже захід сонця, бачите його. Заходить сонечко. Завтра буде тепло, бо червоне сонце. Ой. О, кабан наший. Бачили? Мурко! Пошов. Що таке? Ета мала то вже наїлася. Ну, поїж ще, поїж. От вам і день пішов, прийшов. Зранку було так, знаєте, у нас зранку так туман-туман. А вдень і сонечко трошки вийшло, чесничок посадили, дров трошки порізали. Ще видно, це зараз щось зробимо. Отакі в мене діла. Вам всім до побачення. Щастя, здоров'я всім. Гарного перегляду вам. До побачення, мої хороші.